Вибух на Валу у Чернігові прогримів на всю Україну. Президент Володимир Зеленський закликав правоохоронців якнайшвидше з'ясувати причини і встановити винних у трагедії. Чернігівська обласна рада сьомого вересня збиралася провести позапланове засідання президії.
Є велике збурення самої громадськості, є велике обговорення, починаючи від соціальних мереж, десь в ютубах і так далі. Виборці задають дуже багато питань, що відбувається, що відбулося, чому це відбулося і хто має за це відповісти.
Нагадаємо, третього вересня на виставці зброї благодійного ярмарку спрацював гранатомет. Постраждало п'ятнадцятеро людей, серед яких восьмеро дітей віком до дванадцяти років. Для звіту щодо розслідування резонансної справи в обласну раду викликали начальника ОВА, очільників поліції і прокуратури. Депутати мали б відкрито обговорити надзвичайну подію і напрацювати рекомендації для О Т Г щодо проведення масових заходів у воєнний час. Але засідання президії не відбулося.
Дивним чином, після того, як листи отримали відповідні керівники тих структур, які мали інформувати депутатів, з'являється інший захід обласної військової адміністрації, призначений саме на час проведення засідання президії з цього ж питання. Тому, враховуючи такий дивний збіг, ми пропонуємо президію уже по цьому питанню безпосередньо не скликати, а розглянути питання трагічної ситуації, що сталося в місті Чернігові, на засіданні сесії Чернігівської обласної ради.
Замість відкритого обговорення на засіданні президії в обласній військовій адміністрації провели закрите засідання Ради безпеки області. Запросили і депутатів обласної ради, а після організували брифінг для журналістів. Після довгої дискусії, за словами Чауса, Рада безпеки області прийняла рішення щодо обмежень в проведенні подібних заходів у воєнний час.
Там такі заходи обов'язково тепер будуть погоджуватись як з органом місцевого самоврядування, на територію якого відбувається захід, так і з відповідною районною військовою адміністрацією або з обласною, якщо це, ну, великий, великий захід.
Про пошук винних у цій трагедії і хід слідства поінформував військовий прокурор Дмитро Барановський. За його словами, саме військовослужбовці на прохання організаторів заходу на приватному авто самовільно доставили на виставку зброю. Затримали двох причетних до події військових. Рішенням суду їх тримають під вартою.
Жодних погоджень, жодних нормативно-правових документів, які б дозволяли вчиняти ці дії, не було. Це була особиста ініціатива відповідного командира підрозділу, те, що встановлено на даний час.
та інших військовослужбовців.
Дана трагедія спонукала Раду оборони області затвердити порядок проведення масових заходів на території Чернігівщини. Проте питань ще лишається багато. За словами Ніни Лемеш, депутати, як представники своїх громад та виборців, прагнуть не допустити подібного жахливого інциденту у майбутньому і викликають начальника ОВА та керівників правоохоронних органів і відповідних структурних підрозділів обласної військової адміністрації на сесію.